Приблизно тиждень тому невідомий хазяїн покинув свого хвостатого друга на призволяще просто при дорозі поблизу селища Забороль Рівненської області. Першими собаку помітили працівники геріатричного пансіонату, що знаходиться неподалік.
От якийсь господар привів свою собачку, висадив її прямо на трасі, на обочині біля нашого закладу. Це дуже часто буває. Но даний випадок заключається в тому, що ця собачка вже тиждень сидить на тому місці, куди її хазяїн поселив, так сказати, і чекає його, не признає більше вона нікого. Вона нічого не хоче, нікого бачити, не вишуканої їди. Вона тільки хоче бачити і дочекатися свого господаря. Дуже прикро.
Ми відповідальні за тих, кого приручили. З цим висловом погоджуються працівники пансіонату. Мовляв, лишатись осторонь не змогли. Саме тому всім миром і підгодовують покинутого пса.
Працівники зробили їй таку хатинку, тому що вчора ми подивилися, була дуже тяжка погода, сніг з дощом. Але вона сидить, ні на що не звертає, сидить на тому самому місці і жде свого господаря.
Очевидці розповіли, що це далеко не перший такий випадок, та надіються на вирішення проблеми безпритульних братів наших менших. Зазвичай люди, вдосталь набавившись тваринами, практично викидають їх на смітник або ще гірше – зовсім знищують.
Ну, як сторожа наші носять, годують її, носять їжу, доглядають за собакою, тому що собака вірна і вона з цього з місця не зрушить.
Скільки часу ще прочекає пес і чи дождеться він господаря, наразі невідомо. Знімальна група телеканалу «Рівне один» та усі небайдужі покладають надію, що тривале очікування не виявиться марним і собака невдовзі втратить звання безхатченка.
Я думаю, що ваш канал дасть можливість почути сусідам, близьким, друзям, а може й цьому самому господарю.
Анна Львова, Роман Мельничук, Тетяна Іващук. Новини Рівного.